Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3981 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 127 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 20, 27, 24, 22, 18. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8913 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 6, 34, 65, 22, 27, 44, 47, 21, 13, 48, 76, 69, 50, 43, 71, 33, 72, 54, 30, 8. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7766 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!